Дорогі жителі Дергачівщини, дві тисячі дванадцятий рік уходить в небуття. Це непростий рік був, який зробив і показав те, на що здатна сьогодні Україна, Харківщина і наша рідна Дергачівщина. Я не буду сьогодні говорити про те, що зроблено і що треба зробити було в тому році. Я буду говорити вже про дві тисячі тринадцятий рік. дві тисячі тринадцятий рік наступає, це рік корінних змін. Це змін на краще. Мені хотілося б побажати вам, щоб у дві тисячі тринадцятому році ви були більш, е, зичливі, більш людяні. Ви, щоб наші діточки посміхалися краще, щоб наші люди не хворіли, щоб наші люди жили набагато краще в дві тисячі тринадцятому році, ніж в дві тисячі дванадцятому, з кожним днем, щоб вірили в своє майбутнє, щоб молоді люди отримали хорошу, достойну роботу, щоб всі отримали добру заробітну плату, достойну кожного з нас, щоб наші пенсіонери мали добрі пенсії, щоб наші люди жили набагато краще в дві тисячі тринадцятому році, в році перемін, перемін на краще. І я зичу вам, хай вам Господь Бог усьому допомагає. Господь Бог завжди з нами, з нами, рідні Дергачівці. Вітаю ще раз вас і поздравляю з новим наступаючим дві тисячі тринадцятим роком. З Новим роком вас, шановні!
Ура!
Я предлагаю
Я хотів би привітати всю громаду Дергачівщини з наступаючим дві тисячі тринадцятим роком. І щоб цей рік приніс у кожну оселю віру, надію і любов. Хай нам всім щастить у дві тисячі тринадцятому році.
Уважаемые жители Дергачевского района, поздравляю вас с Новым годом. Желаю, желаю вам крепкого здоровья, мира, добра и благополучия. Пускай две тысячи тринадцатый год будет у нас еще прекраснее, чем двенадцатый год. С Новым годом вас!
Нового року це очікування, нові очікування нового щастя, нових здобутків, нових сподівань. Вітаючи з Новим роком дергачівців, хочеться побажати всім територіальним громадам великого щастя, поповнення ваших бюджетів, також поповнення населення, щоб населення наше зростало. І головне, щоб наші діти, наше майбутнє, щоб жили краще, ніж ми, з кожним, з кожним роком, зі святом.
Уважаемые дергачевцы, всех с наступающим Новым годом! Всем желаю от Бога здоровья, от близких любви, от людей уважения. С Новым годом!
Всіх з наступаючим Новим роком і хочу побажати, перш за все, територіальним громадам, щоб вони були багатими, тоді люди будуть в них щасливими. А взагалі, кожній родині, кожній людині, нехай на обличчях будуть завжди посмішки, здоров'я, злагоди, миру і любові. З Новим роком!
Від усієї душі, від усього серця прийміть вітання від е, територіальної громади селища Вільшани. В новому році всім щастя, благополуччя, любові, миру. Щастя кожної родини залежить від нас самих, від нашої чуйності, взаєморозуміння, піклування одне про одного. Тому злагоди, любові, взаєморозуміння, взаємопідтримки.
Дорогі друзі, прийміть найкращі вітання від голови Дергачівської районної ради Михайла Івановича Бушева, від депутатського корпусу. Хай в новому році всі ваші творчі плани здійсняться, в кожній родині панує добро і злагода. Всіх наступаючим Новим роком!
Від імені Пересічанської громади щиро вітаю усіх мешканців Дергачівського району. Я хочу, щоб ну, кожен день нового дві тисячі тринадцятого року приніс творчу наснагу, успіхи у справах, життєву мудрість, любов рідних і близьких. А для пересічанців я побажаю щасливих виборів. З Новим роком!
Уважаемые жители Дергачевского района, разрешите и от себя лично, и от всей дружной семьи Полевского сельского совета поздравить вас с наступающим Новым годом, пожелать чистого неба над головой, здоровья и, конечно же, чтобы ваши возможности совпадали с желаниями и наоборот. С Новым годом!
Дорогие друзья, хочу поздравить от Проходовского совета всех жителей Дергачевского района с новым две тысячи тринадцатым годом. Добра, здоровья, всего самого доброго. С новым наступающим годом!
Я хотів би поздоровити всіх людей, які стоять на цій сцені, і побажати їм не боятися цифри тринадцять. Нам треба працювати, працювати і працювати за новий рік.
Хочу пожелать всем жителям Дергачевского района, своим односельчанам в новом две тысячи тринадцатом году хорошей погоды в ваших домах. Пусть э, невзгоды обходят ваши дома стороной, пусть в ваших семьях будет мир и благополучие. С Новым годом вас, с новым счастьем!
Дорогие друзья, уходит две тысячи двенадцатый год. Пускай он унесет с собой то плохое, которое было у нас, у всех нас. От...
Наступивший и наступающий две тысячи тринадцатый год пускай несет каждому из вас только здоровье, тепло, благополучие в каждую вашу семью. И единственного пожелаю вам, что не будьте безразличными к тому, что происходит вокруг вас. Потому что безразличие порождает тьму, а тьма нам не нужна. Поэтому всего вам доброго, любите друг друга, уважайте друг друга, здоровья вам крепкого и всего доброго в этом наступающем году. С Новым годом!
Дорогие дергачевцы, от имени сельской громады села Русско-Лозовая хочу поздравить всех с новым две тысячи тринадцатым годом. Хочу пожелать всем жителям Дергачевщины крепкого здоровья, мира, благополучия. С Новым годом, дорогие дергачевцы!
Від імені територіальної громади Солоницівської селищної ради хочу привітати вас, шановні дергачівці, з наступаючим новим дві тисячі тринадцятим роком. Хай у новому році в ваших домівках оселяться щастя, здоров'я, добробут, злагода. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
Уважаемые жители Дергачевского района, Слатинская селищная рада поздравляет вас всех с наступающим две тысячи тринадцатым годом. Желает вам здоровья, благополучия, мирного неба и теплого хлеба на столе. С наступающим Новым годом вас!
Щастя, здоров'я, миру, любові від дітей, поваги від людей і добрих вістей вам у тринадцятому році. З Новим роком!
З Новим роком! Всіх з Новим роком! Ура!